Телефон був поза зоною досяжності, був телефон доступний тільки його товариша по роботі. І, ну, я аж на двадцятий раз могла дозвонитися, коли товариш уже був в лікарні. Він сказав, що... І коли я запитала, чи він на роботі, він сказав, що роботи більше немає. Я спитала, де мій чоловік, він сказав, я його на даний момент не бачу. І дуже хотілося, щоб він був живий. Його діти вдома ждуть. І ми до останнього сподівалися, що він живий, що його просто привалило.
Рятувальники будуть знаходитись тут, поки повністю не розчищать, не розчистять всі поверхи та не з'ясують, що вже е, всі знайдені. Складність в тому, що велика горюча загрузка на поверхах, це і швейні цеха, це і паперові вироби, і полум'я дуже швидко поширювалось з верхніх поверхів на нижні.
Сьогодні в розгар робочої години, тобто в той час, коли найбільша кількість людей в місті Харкові перебуває на роботі, на робочих місцях, ворог завдав знову удару по виключно цивільному об'єкту. Будь-якого військового значення цей удар не має. Тому це можна сміливо кваліфікувати як, знову ж таки, акт тероризму і геноциду проти нашого народу.
Оце, оце все ліве крило, оце все, оце були наші цеха на першому на поверсі. Крило. Там була звичайна типографія. Пройшла дуже сильна вакуумна волна по вухах. Мабуть, і зараз там десь в мене ракушка шумить, знаєте, як то кажуть, море шумить. Перелякалися дуже сильно. Я все життя вважав себе людиною сильною, морально стійкою, але, ну, в мене вчора був срив.
Жодного військового тут не було, жодного відношення до військової промисловості чи виробництва військового тут не було. Знаєте, коли росіяни кажуть, що вони обстрілюють тільки військові об'єкти, то це відверта брехня, бо постраждали мирні, цивільні люди, і це жахливо насправді.